Привіт, друзі! Сьогодні продовжуємо нашу нову рубрику «Підсумки тижня в земельній сфері» та коротко розповімо вам про цікаві події, які сталися за минулий тиждень та на які варто звернути увагу. Друзі, якщо вам цікаві земельні питання, то підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини. Також не забувайте ставити лайки та коментувати наші відео. Команда Земельного фонду України створена для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити земельні питання. Також, якщо вам подобається наша робота та ви хочете підтримати нас або просто подякувати, то можете перейти за посиланням під відео та задонатити нам на Монобанку. Ми будемо вдячні за вашу підтримку. Тоді почнемо. Українські переробники можуть отримати до 16 мільйонів гривень. Кабінет міністрів затвердив нову редакцію порядку реалізації програми «Гранти для переробних підприємств». В межах програми запроваджено новий напрям – гранти на відновлення виробничих потужностей для переробних підприємств, які постраждали від збройної агресії РФ. Тепер вони можуть отримати до 16 мільйонів гривень на закупівлю обладнання. У порядок внесли можливість взяти грант повторно, а також окремі умови для підприємств, які купуватимуть обладнання українського виробництва. Гранти на відновлення будуть надаватися мікро, малим та середнім підприємствам і ФОП, які працюють у переробній промисловості і документально підтвердили руйнування чи пошкодження виробничих площ від війни. Для отримання максимальної суми гранту 16 мільйонів гривень власний внесок заявника має складати 4 мільйони гривень. Отримувачі мають створити не менше 5 нових робочих місць, забезпечити повернення суми гранту у вигляді сплачених податків і ЄСВ протягом 3 років. Витратити кошти можна лише на придбання, доставку і монтаж нового обладнання українського або іноземного виробництва. Аграріям виділили додатковий 1 мільярд гривень підтримку на землю та корів. У межах реалізації проекту отримали третій транш допомоги понад 1 мільярд гривень, які вже спрямовуються на підтримку українських аграріїв. Це про малих виробників, фермерські господарства, тих, що щодня тримає на собі продовольчу безпеку країни. Зараз тривають виплати за трьома напрямками: субсидія на гектар оброблюваної землі, дотація за утримання корів, дотація за утримання кіз та овець. Виплати здійснює Укрдержфонд, завершивши їх планується до кінця липня. Отримати допомогу можуть ті виробники, які зареєстровані в Державному аграрному реєстрі, вчасно подали заявку з дотриманням усіх вимог, не отримували таку допомогу торік, включені до затверджених переліків отримувачів. Володимир Зеленський підписав закон про рибальство. Президент Володимир Зеленський підписав закон про забезпечення простежуваності водних біоресурсів або продукції, виробленої з водних біоресурсів. Про це повідомили у Міністерстві аграрної політики та продовольства. Закон встановлює чіткі правила простежуваності риби та рибної продукції від вилову до споживача. Крім того, впроваджуються європейські сертифікати для експорту, переробки, а також посилюється контроль за незаконним та неконтрольованим рибальством.
Закон захищає інтереси українських рибалок та підприємств, які працюють прозоро. Земельні ділянки у межах прикордонної смуги належать до земель оборони і можуть перебувати лише у державній власності. Велика Палата Верховного Суду. Велика Палата Верховного Суду 2 липня постановила, що земельні ділянки у межах прикордонної смуги шириною 30-50 метрів вздовж державного кордону України належать до земель оборони, щодо яких встановлюється особливий режим їх використання, і вони можуть перебувати лише у державній власності. Ціни на вишні та смородину б'ють рекорди. Ціни на вишні та чорну смородину для заморозки б'ють рекорди. За даними аналітиків, аномально висока вартість зумовлена втратами врожаю від весняних приморозків. Наразі закупівельні ціни на вишню коливаються в межах від 60 до 85 гривень за кілограм. При цьому вони мають тенденцію до подальшого зростання. Як зазначили аналітики, чорна смородина, яку в окремі роки буває взагалі важко продати, цього року коштує дорожче вишні і активно закуповується заготівельниками за цінами від 70 до 90 гривень за кілограм. На цьому мої новини вже будуть закінчені, а я хочу нагадати вам, щоб ви не забували, що професійна правова допомога допоможе запобігти ризикам для сторін, захистить їх від неправомірних дій та позбавить від неприємних ситуацій. Я дякую за вашу увагу.